Едуард Михайлович – пенсіонер. Зараз сплачує за комунальні послуги в середньому вісімсот-дев'ятсот гривень на місяць. Скільки буде викладати із власної кишені після подорожчання, навіть не хоче думати.
Не кожен, е, кожна людина, не кожна сім'я зможе це все покрити, хоча б регулярно, з такою політикою, з такими цінами, з таким відношенням, як оце зараз дивимося.
У середу вранці біля облдержадміністрації Едуард Гмиренко не один. Тут зібралося кількасот полтавців, аби їхній крик душі щодо нинішніх тарифів почули.
Життя простого, простої людини, пенсіонера, невино- невиносимо вже, ви розумієте, дійшло до черти, до грані. Це ще люди не зрозуміли, не, не отримували своїх оцих корішків, і скільки платити їм буде. Якщо пенсіонер отримує тисячу двісті пенсію, і йому за однокімнатну біля двох тисяч платить, це жах.
Ці претензії полтавці висловлюють на адресу центральної влади.
Не треба нам про Порошенка, все. Він не може, не, ма- не може правити. Що і я так правитиму, з людей гроші здиратиму. Мене тисячу пенсія, а він що з мене бере? Що?
Не тішать учасників зібрання і субсидії, які щедро готові надавати можновладці.
Субсидія – це і приниження людини, розумієте? Я пропрацювала багато років, і я зараз моїй пенсії на двохкімнатну квартиру вистачить тільки заплатити за квартиру, за комунальні, а е, харчуватися повітрям я повинна.
Підтримують на цьому мітингу полтавців депутати. За словами керівника міської організації партії простих людей Олександра Шамоти, такими тарифами влада просто знущається над своїм народом.
Перший крок, що, який вони повинні були зробити, це підвищити соціальні стандарти, пенсії, зарплати. Друге, дати справедливу ціну на газ для українського населення. Ціна видобутку українського газу становить гривня сімдесят. Натомість українське населення купляє цей газ по шість сімдесят. Де справедливість? Ми видобуваємо дев'ятнадцять і дев'ять десятих мільярда кубів газу на рік. Для населення вистачає сімнадцяти. І при цьому населення платить комерційну ціну на газ.
У середу по всій Україні відбулися подібні мітинги. Найбільший із них у Києві очолив лідер партії простих людей, представник профспілок у Верховній Раді Сергій Каплін. сорок п'ять тисяч людей праці з усієї країни взяли в облогу Кабмін і Верховну Раду із гаслом «Роботу, зарплату, гідне життя». Профспілки закликали власників приватних підприємств з першого липня підвищити зарплатню на п'ятнадцять відсотків, а Кабмін з жовтня затвердити три тисячі шістдесят сім гривень новий прожитковий мінімум.
Розраховувався ще за радянських часів, де було прописано, що одна жінка має носити десять років один бюстгальтер, а чоловік одні труси.
Життя змінилося. Ми маємо суверенну нашу державу. Державу, яка має руду, яка має нафту, яка має газ, яка має більшість світових запасів чорнозему. І в цій країні, очевидно, бідним не може бути жоден українець.
Припиняти акції протесту люди не збираються, а депутати Полтавської міської ради від трьох опозиційних фракцій зі свого боку на найближчій сесії розроблять спільний проект рішення стосовно звернення до Верховної Ради з приводу зниження тарифів.